Далі долучаємо до нашого ефіру спікера повітряних сил Юрія Ігната. Вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку. Доброго. Вітаю вас. Е, ну, ми вже е, бачимо в, в соціальних мережах е, статистику е, і рекордну кількість е, дронів, які були запущені по Україні, але все ж таки хочемо попросити, щоб ви озвучили ту статистику, яка є у повітряних силах. Ну, власне, вже оприлюднили буквально перед нашим з вами включенням, тому що люди чекають. Люди бачили, що вкрилися вночі. Звісно, всі очікують свіжу інформацію. Це в нас так би мовити, попередні дані, які ми завжди оприлюднюємо зранку на наших офіційних платформах. Дійсно, ви праві рекордна кількість сьогодні дронів. Ну саме усіх засобів повітряного нападу сьогодні було аж 741. Це і ракети різних типів. Тобто мали сьогодні шість кінджалів, сім крилатих ракет. Ну і далі шахеди і дронні імітатори. Одразу давайте трошки градус напруги знімемо. Одразу скажемо, що це не шахедів летіла така велика кількість, а шахедів летіло усього трохи більше трьохсот. Так, і вони були. Ну велика кількість їх була знищена протиповітряною обороною. от Власне. Що ми оприлюднюємо, що уражено 303 засоби, засоби повітряного нападу. Це в нас сім крилатих ракет знищено, решта знищено БПЛА е типу шахет. До локаційно втрачених у нас вже потрапляють власне дронні імітатори зазвичай, які противник випускає теж у великій кількості по території нашої держави. така величезна масована атака з різних напрямків. Як бачите, протиповітряна оборона непогано впоралась цього разу. Так, є певні. Наслідки від кінжалів не всі далеко вони долетіли до своїх цілей, але маємо певні наслідки. Тут е, треба це говорити, і е, по шахедах бачимо. От е, власне такі результати Працювала сьогодні. Авіація, уся авіація, яка є в повітряних силах, армійській авіації, По шахедах е, також звіті ракетні війська, е, дрони, перехоплювачі, десятки цілей знову знищено ними. Ефективно працює цей інноваційний засіб. Спроти повітряної оборони, ну і нікуди не дівається мобільні вогневі групи. Ніхто їх з рахунків, звісно, що не списує в своєму шолоні. Нижньому вони відпрацьовують доволі доволі таки непогано. До трохи менше ста цілей знищено сьогодні саме куди, був, куди був зосереджений удар ворога цієї ночі? Ну вже місцева влада сказала. Ну і ми написали в офіційному повідомленні. Звісно, що Волинь це. І аеродром в тому числі, і окремі підприємства які на цьому напрямку атакував ворог. Як бачимо, зазвичай ворог останнім часом спрямовує засоби, десь точково, як це було зі столиці України, пам'ятаєте, рекордна кількість засобів нападу тоді фіксувалася. Ну і сьогодні саме таким же епіцентром були були так. Були і інші регіони, зокрема Житомирщина, теж постраждала від цієї атаки. Ну, але як бачимо ще раз, що протиповітряна оборона е, нас працює, е, розвиваємося, удосконалюємося. Е, Розвиваємо то ж саме дронове ВПО, ще раз підкреслюю, Що в всіх силах оборони воно має більш-менш доповнювати вже існуючі засоби перехоплення такої великої кількості дронів, і о ще раз наголошу шахеді було трошки більше трьохсот. Е, Ми надзвичайно вдячні силам протиповітряної оборони за більш-менш спокійні ночі і можливість виспатися перед ефіром, принаймні. За це від мене особисто дякую за те, що працюєте і захищаєте наше небо, Юрій Ігнат, речник повітряних сил збройних сил України.